Дивлячись на пізній вечір, 21 година за київським часом, ми знаходимося в центрі міста на Подолі, де за допомогою соцмережі Фейсбук сьогодні погодили зустріч з Ігорем Луценком. Ось попередньо ми домовлялися з ним в комітетах Верховної Ради. А сьогодні в соцмережі він підтвердив, що чекає нас гості. Ну, вам запросити нас до себе в гості, щоб ми показали суспільству, що має народний депутат Ігор Луценко, з якими статками він прийшов, звідки він їх заробив. Так що в ходить. квартиру що ви хочете дати? піти? Де кажете, де запрошуєте? Так куди нас запросить, туди ми Давайте придавай після нову руку, бо цей завал такий. Як бачимо, біля під'їзду є автомобіль пана Ігоря, і тому думаю, що він нас уже чекає. Ми розуміємо, що ви е, тільки недавно стали народним депутатом. Десь з грудня депутатом, так. Mm -hmm. да. Тобто ми там буквально декілька днів до грудня mm -hmm. числились депутатами. І Фактично, це була вся зарплата за грудень. Ага, зрозуміло. Добре, давайте спілкуватися по декларації. В 13-му році ви були бачимо рядовий спецбатальйоном МВС. Це ви де працювали? Ну такий ратний труд, звісно. Я в травні ми пішли формувати цей батальйон. До речі, я не певний, що на той момент він був на 100% легалізований. Називалися батальйон АЗОВ. Наскільки я розумію, потім вони були оформлені як батальйон, а зараз вже полк АЗОВ. До, до того Одесі, ну, офіційно ніде не працювали? Офіційно, я не пам'ятаю по, по ітерації, офіційно ну, в я. В році е, я ще е, поїхав в українську правду і вияснив, яким числом вони е, мене звільнили, забравши трудову книжку. Про, про, зараз я вже не пам'ятаю, яким числом звільнили, треба подивитися. Тобто до цього я працював, числився в українській правді як кореспондент 2007 року десь. Угу. От, приблизно. Хоча, ну, звісно, там на різні видання працював, зокрема, наприклад, там лівий берег. Власть Деня, журнал кореспондент, а до того в журналі Компаньйон. В 2010 році я десь два тижні працював прес-секретарем, начальником пресслужби Міністерства економіки. Бачимо, що загальна сума сукупного доходу у вас склала 144 тисячі гривень, угу. але з них заробітної плати немає. Тобто, ви ніде не числились в 2013 році, що ви не отримали заробітну плату, так? Я зрозумів. Ой, Ну фактично а, це дохід від процентів. Ні, ну це зрозуміло, да. там є дивіденди проценти. Так, да, це проценти. Там в мене депозит такий зервенний. От в принципі, на нього я е, як би живу. Е, інших доходів в 2013 році в мене точно не було. То мені треба згадати, що я там писав, що просто цифри по квартирі по квартирі хоча все совпадали, Бо я площа там 65-63, я вже не пам'ятаю. Ну, ну, вони то, десь в коротше, їх забрали. — Є нерухомість 63 квадрати. 63. Ну, я типу думаю, 63, так 63. Це ця квартира. Ні, це не ця квартира, це сьома квартира. Це, квартири... це сьома квартира. Так, да, це сьома квартира. Це в тій квартирі живе моя бабуся, тобто ну, ми разом так би ну, мовити, там прописані. Ага. — Вона в Києві, так, знаходиться? Так. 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 Якщо ми вже заговорили за mm. зйомну квартиру. Mm. Тоді питання, чи є можливо офіційний договір, і з... скільки коштує договір я вкладав. Це коштує небагато. Я не буду називати цифру. Я не ну якби не впевнений, що я взагалі антикорупційному комітеті працюєте. Ну давайте вже будемо. Да, я погоджуюсь. Якщо мені хазяйка дасть дозвіл, то я ну, тобто я не ховаю. Мені не, не важко назвати цю цифру. Вона, до речі, може бути вона має бути відображена на утриманням на фінансові зобов'язання. Чому? Ну як? Це ж витрати? Ну, звісно, так я на хліб витрати, я ж не маю декларувати. Ні, ну, так якщо, це ви... Ні, якщо декларувати всі мої витрати, то мені треба буде рахувати, я все задекларую. Якщо це конкретно закон об'єдне мені на квартиру а, затрати, ну тоді я навіть не буду питати хазяйку про це. Да, я все вкажу. Інші нерухомості такого нічого немає, власне. І за кордоном також чи можливо за досі? немає нічого. Ні, за закордоні в мене, на жаль, нічого немає. Єдине, що я тут не вказав, е і зараз, можливо, буде там, якби це юридично і некоректно трактувати в чомусь, але в мене залишилась нерухомість в Криму. Але оскільки якби, я взагалі не знаю, чи вона ще моя там, чи ні, тому що е ну, там вона, скажімо так, не була дооформлена. Тобто угода вся до кінця не прийшла. Це приватний будинок чи квартира? Це, типа, приватний будинок, я б сказав. Далі бачу, у вас є Volkswagen Tiguan. Бачили ми авто, як стоїть. У 2010-му його придбали, так? Бачу. 2010 року це Tiguan моєї мами, який він переписала на мене після того, як моя машина загинула в АТО. Uh -huh. Точніше, трошки до, ну, по ходу це. Ну, коротше, ми розуміли, що машині недовго а... Залишилась ви... Opel Vectra. — А, це, це автомобіль на мамі зареєстрований? Ні, ні, це був мамин автомобіль, зараз а. на мене. І мотоцикл, але правда не знаю, що це воно буде. Хюсонг. Хюссонг. Хюсонг, корейський. Це звичайний, звичайний мотоцикл о, 250 кубиків, кубіків, тридцять там трошки менше лише лошад... сил, сіл. Приблизно як у запорожця старого ушастого Угу. ну в принципі все, крім ще залишилось, бачимо, кошти є у вас на рахунку 800 тисяч угу. і розмір внесків до статутного капіталу. Так, зрозумію, що, що десь. Скажіть, саме сума коштів ну, 800 тисяч, що просто люди не спекулювали. Ну, чи зможете пояснити, звідки взялися? Вона <плес> казала, що. О, що... це <плес> велика історія. 800 тисяч, так? Ну і 350. Дивіться, в 2009 році, якщо я не помиляюся. В ну, 2008 році була криза. Нерухомість де можна було дуже дешево купляти. Я одолжив і купив. І, до речі, ці, ну, те, що в мене там в Криму, це, до речі, теж тоді. Там, ну просто, знаєте, там ну, трет, третина десь приблизно від вартості реальної. Тоді можна було купити. Бо забудовникам дуже треба було гроші для того, щоб розрахуватися. І тоді я зробив два, два так би мовити, вкладення. Одне з них виявилося успішним, інше ні. Як з Криму. Ну, я сподіваюся, що воно по ітогу буде успішним. Тобто це була квартира 150 квадратних метрів. Це багато. У е, 2011 році я її продав. Заплатив податок з спекуляційний на нерухомість, там по-моєму, 5% було. Тобто, якщо б я ще там, рік протримав, то я б менше заплатив. Тому що це вже не вважалося за спекуляцію. Тобто я чесно спекулюю на цій квартирі. І таким чином, у мене там близько мільйона гривень з копійками От. І, відповідно, я став вести там більше життя рантіє, тому що громадська активність вона не передбачає якихось доходів, ну, якщо це чесно, громадська активність, а передбачає лише витрати. І таким чином я ну, в привільненому стані, тобто, якщо в неї не ця річ, тобто не допомога моєї сім'ї, да, тобто, яка там мені ресурси на цю операцію. Ну можливо, я б не став ні депутатом, там, і так далі, тому що просто треба було, або ти працюєш або займаєшся громадянською активністю. Так Так мене просто великий ресурс часу. був. А Якщо можна, ну, незважаючи на те, що житло, хоч і орендоване, можливо, покажіть, що вашого тут. Ні, я скажу, що це. Ну, от, я думаю, як так сказати, щоб і не сказати цифру, але ну, можливо, ми звідси просто з'їдемо, тому що. Що це зараз... гарну рекламу, але я не думаю, що хазяйка буде проти того, ні, що. Ні, я зараз покажу. Віку... А, ви кажете договір. Е, ні, дог... Штаті, договір. Да, це. Де е, справа в тому, що дійсно в нас проблема не в тому, що зарплата низька, а в тому, що в мене має бути юрист і має бути хоча б один помічник. І зараз я всю зарплату і ці помічницькі — це все туди йде. Це велика вітальня, За що я люблю цю, цю квартиру? Це те, що от, така світла атмосфера. що саме тут є вашого? Самольот. Самольот. літаки? А де самоліт? А, ось. Стіл. О. Це безпілотник? О, так ви ж не признаєтесь, у вас точно є літак. Ми ж завжди запитуємо, чи є в когось там гелікоптери. Ну це літак, скоріше, мабуть, не мій, але да, в мене є літак. <гум> ну, матеріал дуже міцний, бачу. <гум> ну, він насправді його треба просто нормально дооблітати, і він піде на фронт. Це ми так розуміємо робоче місце. Ні, робоче місце на ліжку. Я, як правило, лежу з ноутбуком, коли пишу щось. Інколи сідаю, якщо до треба швидко подрукувати, то сідаю вже сюди. Так, дякуємо за таку екскурсію. Будемо мати надію, що. Інші народні депутати, ваші колеги і по фракції, і по антикорупційному комітету будуть брати приклад із з, з, тих вже народних депутатів, які ми побували в гостях. Я, з, зокрема, з вас є. Там з мені з здається, Головенко. що це взагалі жодних проблем немає сказати. Ну, так <гум> затримали. <гум> ми дуже пізно. Але дякуємо вам. Дякуємо, що зайшли з хлібом. Особливо було так. дуже приємно. До ну, побачення. До зустрічі у студії. або в корупційному комітеті.